Доброго дня, шановні глядачі! До вас звертається український історик та журналіст Ігор Швець. Моє звертання дещо незвичне. Сьогодні я задумав відкрити власну справу. І не просто власну справу, а справу, яка допомагає простим, звичайним українським людям. Яку справу? Чим я буду займатися? Я пропоную всім, хто не дивиться, всім жителям нашої української держави, українцям і не тільки, енергетичний захист. Ви посміхнетеся, скажете, я блефую, скажете, що не дай Бог я зійшов з розуму. Та ні. Енергетичний захист людини дуже важлива річ. Що це таке? Наведу дуже простий приклад. Ви їдете на базар купляти автомобіль. Начебто ви розумієтесь в автомобілях, начебто все знаєте. Приїжджаєте додому на другий день, дивитесь на нього і бачите, що купили барахло. І думаєте, як мене обдурили? Ви підписуєте договір, якісь документи по бізнесу. Начебто все прочитали, все подивилися, начебто у вас є юрисконсульти. Це я кажу на маленькому примітивному рівні, людському. Підписали, на другий день дивитесь, вас надурили. Ще більш звичайне, звичайне весілля. Скільки було прикладів, коли на другий день молодята просто розходилися, без всяких пояснень. Я навів три простих життєвих приклади. Чому так стається? Тому що проти вас працюють люди з поганою енергетикою. В народі їх називають злим оком. А я, як людина, яка здавна уже багато років цікавлюсь параенергетикою, можу вам пояснити. Це не люди з злим оком, це люди, які мають велику чорну енергетику і називаються індукторами. Хто такі індуктори? Я поясню на більш високому рівні.
Колись був такий шахматист радянський відомий чемпіон світу Карпов. А був американський шахматист, який емігрував з СССР, Корчной. І був матч века Корчной Карпов. Протистояння СССР та США на світовому рівні. І спочатку Карпов почав вигравати. Чому почав вигравати? Тому що навколо Карпова ставили енергетичний захист група параенергетиків, індукторів КГБ на чолі з полковником Майрановським. А потім Корчной зрівняв рахунок і почав вигравати. Чому? Тому що на боці Корчного почали працювати параенергетики індійські йоги. В результаті параенергетики КГБ на чолі з полковником Майрановським сказали: ми не можемо подавити енергетику індійських йогів. І Карпов повинен був програти. В результаті агенти КГБ зробили банальний наліт на готель в Швейцарії, де жили ці індійські йоги, вивезли їх в швейцарські Альпи і тримали під охороною. І Корчной без їхньої підтримки, без їхнього енергетичного поля програв Карпову. Ще один фігурист, олімпійський чемпіон Фадєєв. Коли виступав, мав двох чоловік, які йому ставили енергетичний захист. Тепер подивіться на боксерів. Приведу вам приклад. Бій Тайсона Ф'юрі, циганського короля, та Володимира Кличка. Продивіться уважно цей бій. Володимир Кличко повинен був виграти. Подивіться, що було з Володимиром Кличко в бою проти Тайсона Ф'юрі. Він взагалі був ніяким. Він часом не знав, що він робить. Чому? Я висказую свою думку. На боці Тайсона Ф'юрі працювали індуктори з мощнішою енергетикою, з сильнішим енергетичним полем, які просто задавили енергетику Володі Кличка. Що можу запропонувати я? Є люди з чорною енергетикою, злі люди в душі, є люди з білою енергетикою. По життю я завжди дуже добра людина, беззлобна, але маю добре енергетичне поле. По гороскопу я пізній скорпіон, найбільш енергетичний знак. Я можу поставити вам, всім, кому це потрібно, Сильний енергетичний захист. Коли ви будете підписувати договір, коли ви будете здійснювати покупку, коли у вас будуть якісь проблеми у сім'ї або події, я можу поставити надійний енергетичний захист і від злого ока, і від людей-індукторів з великою чорною енергетикою. Будь ласка, я запропонував послуги. Хто захоче, пишіть в особисті повідомлення, месенджер, Ігор Швець, профіль та Фейсбук. До нових зустрічей!